Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Валентина. І сьогодні розповім вам, як правильно підселити молодого півня до ваших курочок. Може у вас статися таке, що коли ви підселите молодого півня до ваших курей, то вони можуть забити вашого півника. Якщо ви не хочете, щоб у вас таке сталося, то я вам рекомендую зробити так. Спочатку треба підселити, або навіть не підселити, а спочатку треба переселити півня в клітку, в іншу клітку, щоб він там посидів. Потім потроху підселяти курей. Спочатку одну курку, щоб він був таким увереним, щоб йому було легше справлятися з курми. Тому що якщо посадити півня в велику зграю, то вони можуть його просто забити і загнати його в кут. Якщо він захоче затоптати курку, то вони почнуть всі налітати на того півня і вони можуть його побити. Тож спочатку ми підселяємо одну курку, потім ми підселяємо другу курку, коли він вже буде увереним, потім третю курку, щоб йому було легше, і четверту курку, п'яту, шосту, сьому, і поки ви не переселите усіх їх. А потім вже переселити усіх курей в одну клітку. І ось таке було невелике відео. Думаю, воно для вас було корисне. Тому що якщо підселити спочатку просто одного півня в велику зграю, вони можуть забити півня, і він просто буде боятися всіх курей. Тому що я думаю, що і я б не справилася, як мене посадили в одну клітку, що я півень, а всі кури, і оце... Ой. У нас такого ніколи не було, тому що у нас молоді півні, вони те й робили, що вони питалися затоптати курку, але вони почали на них нападати, ну, і проганяли їх. У нас такого не було. Тобто, що ми підселяємо якось там молодого півня до курей, що вони проганяють його. Таке бувало, але вони тільки курочок малих молодих били. Але потім вони якось привикали до них, до старих курей, а молоді до молоді до старих, а старі до молодих. І так вони ото й жилися у нас, і тепер наші кури живуть в великій зграї.
Ось така для вас була порада. Це рекомендована порада. Це для того, щоб півень був увереним, щоб йому не було так страшно топтати курку. Ну, а на цьому все. З вами була Валентина. Усім па-па, до нових зустрічей. Бажаю вам здоров'я, миру та усього найкращого. На цьому все. Усім до нових зустрічей!